Наша кореспондентка Ольга Гуска уже здобула свою порцію вражень. Олю, ділися.
Доброго дня, Віталію! Дехто ще доїдає олів'є, а столичні спортсмени вже виборють перші у новому році медалі. У легкоатлетичному манежі проходять різдвяні старти. Киян та гостей міста запрошують поболівати за атлетів. Змагання триватимуть два дні. В них беруть участь близько трьохсот учасників. А зараз ми знаходимося на Троїцькій площі у столиці. Тут залили ковзанку для всіх охочих. І щоранку по будням на ній проходять а, відкриті, відкриті тренування дитячої хокейної школи. А дорослих запрошують на нічні катання, які триватимуть, за словами організаторів, аж до другої ночі. Можна буде приєднатися. А, Найменших учасників, найменших відвідувачів Троїцької площі розважають новорічні аніматори конкурсами, піснями і естафетами, і танцями.
Дуже подобається. А чим краще? Під відкритим небом так краще, сніг є і повітря свіже.
У нас вон дитина танцює, співає, дуже все гарно.
Також на площі працюють атракціони і відкриті кіоски, де пригощають їжею і гарячим чаєм. Віталію!
Дякую, це була Ольга.